Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Витяг із минулого поза часом. Система раннього сповіщення про напад на сонячну систему. Людство мало змогу спостерігати за фотоїдами лише двічі – під час руйнування системи сто вісімдесят сім джей три ікс один та знищення Трисоляриса. Тож даних спостережень бракувало для того, щоб робити певні висновки. Усе, що було відомо про фотоїд, вкладалося в одне твердження. Ця частинка здатна рухатися майже зі швидкістю світла. Проте людство не мало жодних достовірних даних про об'єм, масу спокою чи релятивістську масу цієї елементарної частинки. Фотоїд, поза всяким сумнівом, був найпримітивнішим засобом ураження, здатним знищити зірку за допомогою лише власної кінетичної енергії, що виникала внаслідок збільшення релятивістської маси до захмарних показників. Будь-яка цивілізація, що опанувала технологію прискорення до швидкості світла більш-менш великого об'єкта, одночасно отримує доступ до зброї з надзвичайно великим руйнівним ефектом, і до того ж дуже ощадливої. Найцінніші дані спостережень за фотоїдами було отримано незадовго до знищення Трисоляриса. Ученим удалося зробити важливе відкриття. Внаслідок надзвичайно високої швидкості руху фотоїди під час зіткнення з окремими атомами чи пилом у міжзоряному просторі починають інтенсивно випромінювати світло в діапазоні від видимого спектра до гамма-променів. І це випромінювання має певні унікальні характеристики. Через надзвичайно малі розміри безпосереднє спостереження за рухом фотоїдів вести було неможливо. Натомість людство цілком могло відслідковувати появу випромінювання з настільки характерними показниками. На перший погляд, заздалегідь попередити про появу та наближення фотоїдів було нереально, оскільки вони рухаються майже зі швидкістю світла, тож майже не відстають від власного випромінювання, досягаючи цілі ледь не одночасно з ним. Інакше кажучи, спостерігач перебуває поза світловим конусом подій. Але насправді ситуація дещо інша. Оскільки будь-який об'єкт, що володіє масою спокою, ніколи не зможе досягти швидкості світла, то й швидкість фотоїдів, хоч і максимально наближалася до цих значень, проте на дещицю відрізнялася від швидкості світла у вакуумі. Саме через цю невеличку різницю випромінювання, генероване фотоїдами, рухалося трохи швидше, ніж вони самі. І якщо відстань, яку доведеться здолати фотоїду, виявиться достатньо великою, то з кожним кілометром шляху це відставання збільшуватиметься. Крім того, траєкторія польоту самого фотоїда до цілі не буде ідеально прямою. Завдяки величезній релятивістській масі фотоїда на нього неминуче впливатимуть гравітаційні сили небесних тіл, біля яких він опинятиметься. Тож траєкторія польоту виявиться злегка вигнутою, зі ступенем кривизни, який досягне значно більших показників, ніж у справжніх фотонів, що рухатимуться в тому самому гравітаційному полі. Цей чинник потрібно враховувати під час наближення до цілі, тож для успішного ураження фотоїд має здолати довший шлях, ніж його випромінювання.
Саме через згадані два чинники випромінювання досягне меж сонячної системи раніше, ніж сам фотоїд. Ця різниця і є часом, за який система раннього сповіщення зможе попередити людство про майбутню загибель. Фахівці визначили орієнтовне двадцятичотиригодинне значення такого проміжку, виходячи з максимальної відстані, на якій можна було вперше зафіксувати випромінювання фотоїдів. Після досягнення випромінювання Землі сам фотоїд ще перебував би на відстані вісімнадцять астрономічних одиниць від нашої планети. Але це ідеальний сценарій розвитку подій. Якби фотоїд стартував із якогось космічного корабля, розміщеного неподалік, то, як і у випадку з Трисолярисом, проміжок часу між отриманням попередження і знищенням виявився б украй незначним. Система раннього сповіщення сонячної системи мала складатися з тридцяти п'яти блоків, які забезпечували б ретельний моніторинг космічного простору в усіх напрямках на предмет появи випромінювання від руху фотоїдів. Рік восьмий епохи мовлення. Вибір долі. За два дні до хибної тривоги. Блок номер один системи раннього сповіщення. По суті, першим блоком системи раннього сповіщення стала станція спостереження імені Фіцроя Рінгера, збудована ще наприкінці епохи кризи. Більш ніж сімдесят років тому саме ця станція уперше виявила краплину, трисоляріанський зонд, що прямував до сонячної системи. Станція так само розташовувалася на краю головного поясу астероїдів, проте її обладнання суттєво модернізували. Так, для спостереження за джерелами видимого світла площу поверхні лінз було значно збільшено. Перша лінза, яка мала тисячу двісті метрів у діаметрі, була замінена новою, двокілометровою у поперечнику, на поверхні якої цілком умістилося б невеличке містечко. Усі матеріали, необхідні для вдосконалення станції спостереження, добували безпосередньо на місці, у поясі астероїдів. Першою була виготовлена середня лінза діаметром п'ятсот метрів, яку в подальшому тимчасово використовували для фокусування сонячних променів на астероїдах. Успішно переплавивши породу астероїдів на чисте скло, люди заходилися виготовлювати інші лінзи. Нові лінзи телескопа станції спостереження розташовувалися далеко одна від одної, розтягнувшись у космічному просторі на цілих десять кілометрів. Здалеку вони здавалися не частинами єдиної системи, а окремими інструментами. Житловий модуль станції спостереження був розміщений біля підніжжя уявної колони з лінз і міг вмістити лише двох осіб. Персонал станції і досі формувався з військових і науковців на паритетних засадах. Перші відповідали за роботу системи раннього сповіщення, другі займалися астрономією та космологією.
Тож суперечки щодо квот часу на використання обладнання для проведення спостережень, які ще три століття тому розпочали доктор Рінгер і генерал Фіцрой, тривали й досі. Після завершення пусконаладжувальних робіт і отримання від найбільшого телескопа в історії людства першого детального зображення зірки, що розташовувалася на відстані сорока семи світлових років, Вінер, астроном команди, був схвильований настільки, наче побачив фото новонародженого сина. На відміну від уявлень пересічних людей, телескопи попередніх поколінь могли лише підвищити рівень світності об'єктів спостереження за межами сонячної системи. Незалежно від того, наскільки потужним був телескоп, побачити обриси чи форму об'єкта було неможливо. Усі зірки мали вигляд світлих крапок, які при використанні телескопа лише трохи збільшували яскравість. І тільки тепер, із введенням в експлуатацію цього велета, форму зірки можна було роздивитися. Це був диск завбільшки з м'ячик для пінг-понгу, якщо на нього дивитися з відстані кількох десятків метрів. Тож розгледіти хоч якісь деталі годі було й сподіватися. Але хай там як, це був епохальний момент для оптичної астрономії, найдавнішого способу спостережень за зірками. Нарешті з очей астрономії прибрали цю давню катаракту, зі сльозами мовив Вінер. Я мушу нагадати вам про головне завдання нашого перебування на станції, несхвально завважив лейтенант Василенко. Ми тут у дозорі. У старі часи ми сиділи б на дерев'яній сторожовій вежі, розміщеній на кордоні в пустелі чи на засніженій рівнині. Під пронизливим вітром вдивлялися б у ворожий бік і, побачивши загін кінноти чи танковий клин, розпалили б сигнальне багаття або зателефонували б, аби повідомити про вороже вторгнення. Ви маєте вловити цей настрій і не використовувати станцію спостереження виключно як обсерваторію. Погляд Вінера перемістився з екрана, на який виводилося зображення з телескопа, на ілюмінатор модуля станції. Ось що він побачив ззовні, це кілька брил неправильної форми, які оберталися навколо станції на різній відстані від неї. Це були залишки астероїдів, використаних для виплавляння лінз телескопа. Уламки повільно крутилися у холодному сонячному сяйві, додатково підкреслюючи спустошеність космічного простору. Лейтенант напрочуд вдало описав відчуття перебування на форпості цивілізації. Якщо нам таки вдасться помітити рух фотоїда, то, мабуть, найкращим рішенням буде не повідомляти про це Землю, завважив Вінер. Наше попередження не матиме жодних позитивних наслідків. Насправді, раптова неочікувана загибель не найгірша доля. А так ми катуватимемо мільярди людей упродовж двадцяти чотирьох годин. Це злочин проти людства. Якщо це правда, то ми двоє найбезталанніших людей у світі, хіба ні? Цієї миті із Генерального штабу Об'єднаного флоту надійшов наказ перепозиціонувати телескоп для спостереження за Трисолярисом. Цього разу Вінер і Василенко не сперечалися, бо астроном теж мав неабияку цікавість до вивчення зруйнованого світу.
По краях лінз замерехтіли сині вогники іонних рушіїв, і вся група почала переміщуватися у просторі. Тепер можна було побачити місце перебування найвіддаленіших із лінз, і синє світіння вирвало з небуття загальні обриси гігантського телескопа. Десятикілометрова формація продовжувала повільно обертатися, аж поки не відцентрувалася в напрямку Трисоляриса. Зафіксувавши положення у просторі, всі лінзи почали рухатися вперед-назад уздовж осі для фокусування. Зрештою, більшість вогників згасли, і лише кілька їх, немов світлячки, спорадично вихоплювалися з темряви, щоб остаточно налаштувати фокальну відстань телескопа. Отримане телескопом необроблене зображення трисоляріанської системи на вигляд було бляклим і нецікавим. Легкий білий мазок на тлі космосу, що нагадував тендітну пір'їнку в нічному небі. Але після комп'ютерної обробки і масштабування на екрані з'явилася красива туманність. Від моменту вибуху зірки минуло вже сім років, а отже зображення демонструвало найближчу до нас систему через три роки після вибуху. Під дією сили тяжіння та моменту імпульсу знищеної зірки туманність поступово еволюціонувала від нововиниклої з гострими радіальними променями до нечіткого розмитого скупчення хмар, яке відцентровою силою закручувалося у витончену спіраль. Біля туманності можна було розгледіти дві інші зорі, одну у формі диска, а іншу, більш віддалену, лише як плямку світла, яка відрізнялася від решти зірок тільки швидкою зміною розташування. Дві зірки, яким поталанило пережити катастрофу, реалізували мрію сотень поколінь трисоляріан. Вони утворили стабільну систему подвійних зір. Проте жодна форма життя не зможе насолодитися їхнім світінням, оскільки вся система перетворилася на непридатну для існування. Як з'ясувалося, знищення тільки однієї зірки з трьох не лише диктувалося чинником ощадливості за теорією темного лісу, а й мало на меті зловісніший задум. Якщо в зоряній системі залишаються зірки, то вони починають безперервно абсорбувати речовину з туманності. Цей процес спричинює викид величезної кількості потужного випромінювання, перетворюючи трисоляріанську систему на плавильний радіаційний котел, мертву зону для всіх форм життя і цивілізацій. Саме таке інтенсивне випромінювання змушує туманність світитися настільки яскраво й чітко. Мені це видовище нагадує море нічних хмар, яке я бачив із вершини Ємейшань, сказав Василенко. Це така гора в Китаї. Спостереження за місяцем із маківки цієї гори надзвичайно захопливе видовище. У ту ніч під моїми ногами коливалися хвилі туману, закриваючи все довкола, крім повіні, що заливала сріблом увесь світ. Те, що ми бачимо зараз, дуже нагадує ту срібну зливу. Вінер, вдивляючись у срібне кладовище, розміщене за сорок трильйонів кілометрів звідси, також не міг втримати емоцій. Насправді, з наукової точки зору термін знищення неточний. Ніщо нікуди не зникає. Загальна кількість матерії лишилася незмінною, як і присутність моменту імпульсу. Вона просто набула нових форм і поєднань, немов хтось перетасував колоду карт. Але життя як флеш-рояль. Раз зміниш послідовність карт, і все змінюється.
Вінер іще раз поглянув на зображення і угледів дещо цікаве. Боже ти мій, а це що в біса таке? Вигукнув учений, вказуючи на якусь нечітку пляму на відстані приблизно тридцяти астрономічних одиниць від центру туманності. Василенко поглянув у вказану точку, але нічого не помітив. Зрештою, це не було дивно, оскільки він не мав великого досвіду астрономічних спостережень. Але з часом йому все-таки вдалося розрізнити на темному тлі невиразний контур, немов хтось грубо намалював посеред нічного неба мильну бульбашку. На вигляд щось величне, діаметром приблизно десять астрономічних одиниць, правильно? Це скупчення космічного пилу? Точно ні. Пил має абсолютно інший вигляд. Ти таке бачив раніше? Ніхто нічого подібного раніше не бачив. Це щось прозоре з надзвичайно тонкою облямівкою. У телескопи минулого покоління його не було видно взагалі. Вінер трохи зменшив масштаб, аби краще розуміти взаємне розташування у просторі подвійних зір і туманності та визначити, чи не є побачене наслідком її обертання. Туманність знову перетворилася на крихітний білий острівець посеред безмежної глибини темного неба. Цієї миті він угледів іще один мильний міхур на відстані десь у шість тисяч астрономічних одиниць від Трисоляриса. Міхур виявився значно більшим за попередній і мав діаметр приблизно п'ятдесят астрономічних одиниць, достатньо великий, аби всередині розмістилася сонячна або трисоляріанська система. Вінер негайно розповів про нове відкриття Василенку. «О, Господи, ти знаєш, де це?» – вигукнув той. Вінер довго вивчав координати, а потім невпевнено запитав. «Це зона, де другий трисоляріанський флот почав прискорюватися до швидкості світла?» «Абсолютно правильно. Ти впевнений?» На попередньому місці служби я якраз приглядав за цією ділянкою простору. Я знаю її краще за свої п'ять пальців. Висновок був зрозумілим. Корабель, який прискорюється до швидкості світла за допомогою кривизни простору, залишає після себе помітний слід у просторі часі. Перший, менший міхур утворився всередині системи Трисоляриса, і цьому могло бути кілька пояснень. Можливо, трисоляріани спочатку не знали, що використання рушійної сили викривленого простору призводить до подібних наслідків, і це стало неочікуваним результатом під час випробувань двигуна чи першого польоту новітнього корабля. Але ж вони володіли цими знаннями, і цей міхур був наслідком якоїсь випадковості чи помилки. Але можна бути певним, що вони всіляко намагалися уникнути подібних слідів, і швидше за все спробували затерти їх, проте безрезультатно. Одинадцять років тому другий трисоляріанський флот летів цілий рік, використовуючи лише звичні двигуни. І тільки опинившись на відстані шести тисяч астрономічних одиниць від рідної планети, кораблі активували двигуни криволінійного прискорення. Очевидно, цей маневр мав за мету залишити сліди від прискорення якнайдалі від системи Трисоляриса, однак, як виявилося, вже було запізно.
У той час людство не могло зрозуміти причини такої поведінки трисоляріан. Найбільш логічним поясненням здавалося припущення, що таким чином вони намагалися уникнути негативних наслідків від одночасного прискорення до швидкості світла чотирьохсот п'ятнадцяти кораблів. Однак тепер з'ясувалося, що трисоляріани намагалися приховати місце розташування рідної планети. Саме з цих міркувань другий трисоляріанський флот почав сповільнюватися на відстані шести тисяч астрономічних одиниць від сонячної системи. Вінер і Василенко бачили однаковий страх в очах один одного, доходячи аналогічних висновків. Ми повинні невідкладно повідомити про це, сказав Вінер. Але мусимо зачекати до запланованого сеансу зв'язку, оскільки спроба комунікації поза графіком буде однозначно розцінюватися як сигнал тривоги. Це і є тривожним дзвінком. Ми маємо попередити людство не виказувати себе таким чином. Це надмірне хвилювання. Люди тільки почали вивчати технології руху зі швидкістю світла, і в найліпшому разі ми зможемо збудувати щось подібне хіба за півстоліття. А якщо навіть перші досліди в цьому напрямі лишають подібні сліди? Можливо, такі експерименти вже проводяться десь у сонячній системі. Саме внаслідок таких міркувань доповідь про спостереження була надіслана за допомогою екстреної системи нейтринного зв'язку командуванню Об'єднаного флоту, звідки переслана до Ради оборони Землі. А вже там стався витік інформації, який був помилково інтерпретований як попередження про атаку фотоїда, що й вилилося в глобальні потрясіння два дні по тому. Подібні сліди, схожі на обгорілі ділянки пускового майданчика після старту ракети, залишає після себе двигун криволінійного прискорення лише з досягненням швидкості світла. Після цього космічний корабель рухатиметься за інерцією і подібних слідів більше не буде. Доцільно припустити, що на початку сповільнення космічний корабель, що рухається зі швидкістю світла, залишить аналогічні сліди. До сьогодні ще невідомо, як довго вони можуть залишатися в просторі, але є версії, що рух із такими швидкостями внаслідок роботи двигуна криволінійного прискорення може призводити до виникнення певної просторової аномалії, яка зберігатиметься тривалий проміжок часу або навіть завжди. Тепер людство мало підстави вірити твердженню Томоко про те, що звіддаля Трисолярис на вигляд значно небезпечніший за Землю. Помітний навіть зі значної відстані міхур завширшки у десять астрономічних одиниць, який утворився внаслідок запуску двигуна криволінійного прискорення і став головною причиною завдання невідкладного удара по Трисолярису. Ці сліди та розсилання координат місцеперебування і спричинили експансивне зростання небезпечності трисоляріанської цивілізації в очах решти. Протягом наступного місяця спостережень блок номер один системи раннього сповіщення виявив у різних частинах космосу ще шість аналогічних слідів. Усі вони мали приблизно однакову сферичну форму, проте значно різнилися у розмірах – від п'ятнадцяти до двохсот астрономічних одиниць у діаметрі.
Один із міхурів розташовувався на відстані шести тисяч астрономічних одиниць від сонячної системи і, вочевидь, був слідом від початку сповільнення кораблів другого трисоляріанського флоту. Але решта знайдених слідів не мали нічого спільного з місцем розташування та векторами переміщення другого трисоляріанського флоту. Можна було припустити, що двигуни криволінійного прискорення є широко вживаним способом переміщення у всесвіті. Після того, як екіпажі синього простору та гравітації знайшли численні артефакти всередині чотиривимірного простору, людство отримало ще одне пряме свідчення існування у всесвіті великої кількості високорозвинених цивілізацій. Один із слідів віднайшовся на відстані лише одна ціла чотири десятих світлового року від Сонця, недалеко від хмари Оорта. Вочевидь, корабель затримався там на якийсь час, а потім знову прискорився до швидкості світла. Ніхто й гадки не мав, коли це могло статися. Свідчення того, що двигуни криволінійного прискорення лишають після себе надто помітні сліди, повністю дискредитувало і без того сумнівний проєкт. Як наслідок, і Об'єднаний флот, і Організація Об'єднаних Націй незабаром на міжнародному рівні ініціювали заборону щодо проведення досліджень та побудови кораблів, оснащених такими двигунами. Невдовзі всі країни імплементували аналогічні норми в національне законодавство. Це обмеження стало найсуворішою законодавчою забороною стосовно використання певних технологій із часу ратифікації договору про нерозповсюдження ядерної зброї три століття тому. Людство мало обирати лише з двох варіантів – втілювати проєкт «Бункер» чи пристати на план «Чорний домен».